Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами розглядаємо спосіб додавання для розв'язування систем рівнянь другого степеня з двома невідомими. Так, ну і ми продовжуємо розв'язувати вправу номер 533, другий приклад. І дивимося в цьому прикладі. Спосіб додавання дуже добре можна застосувати, бо в цій системі у нас є змінна х у квадраті. У першому рівнянні вона має коефіцієнт 1, у другому рівнянні має коефіцієнт мінус 1. Тому при додаванні цих двох рівнянь по членному додаванні ця зміна у нас знищиться. Х квадрат і мінус х квадрат взаємно знищуються. Y плюс 4y разом буде 5y. Коли ми додамо числа в правій частині рівняння, 1 додати 19 буде 20. Ну і тепер розв'язуємо рівняння лінійне, в якому знайдемо значення y. 20 ділимо на 5. Маємо y дорівнює 4. Знайшовши значення y, можемо знайти значення відповідне х. Для цього у будь-яке з рівнянь замість y, чи у перше рівняння, чи в друге, підставляємо отримане значення. Я обираю те рівняння, в якому коефіцієнти, наприклад, менші, яке простіше рівняння. Перше у мене має коефіцієнти менші, тут у 19 одиниця, біля y 4, тут 1, х у мене із знаком плюс, тут із знаком мінус. Мені буде зручніше підставити у перше рівняння, але якщо ми будемо підставляти в друге рівняння і будемо виконувати всі дії правильні, отримаємо той же результат. Замість y підставляємо 4 і маємо тепер рівняння квадратне відносно х. Коли ми перенесемо через знак дорівнює число 4, отримаємо х квадрат дорівнює 1 мінус 4, тобто х у квадраті дорівнює мінус 3. І що ми з вами маємо? Ми з вами знаємо, що квадрат будь-якого числа дає результат додатний. Такий вираз у нас не має змісту, коли х у квадраті дає від'ємний результат, якесь число. Тому таке рівняння розв'язків немає. Ну і, відповідно, сама система також розв'язків немає. Тому навіть якщо ми знайшли значення для однієї змінної, для іншої змінної розв'язків немає, тому і сама система не має розв'язків. Ми можемо написати немає розв'язків, можемо <clears throat> Не має розв'язків. Розглянемо ще одну вправу. Так, ось у цій системі у нас такі рівняння: х плюс xy дорівнює 5 та х мінус xy дорівнює 2. Також застосуємо спосіб додавання, бо в нас ось ці два доданки, які є і в першому, і в другому рівнянні, мають протилежні коефіцієнти. Тому способом додавання записуємо суму цих двох, почлени додавання цих двох рівнянь. Х додати х дорівнює 2х. Ці доданки у нас знищуються, а у правій частині 5 плюс 2 буде 7. Тепер, щоб знайти х, нам треба 7 поділити на 2. Це у нас буде 3,5, 3,5. Якщо можливо записати десятковим дробом, записуємо десятковим. І тепер, знову ж таки, у будь-яке з рівнянь, чи в перше, чи в друге, підставляємо замість х отримане значення. Ну, наприклад, я вперше підставлю 3,5 додати 3,5 помножено на y дорівнює 5. Перенесемо 3,5 з правої частини вліву, рівняння в нас лінійне, тому переносимо <clears throat> той доданок, який не містить невідомого, з лівої в праву частину знаком мінус. Так, 3,5 y дорівнює. Ну, треба відняти від 5 3,5, це буде 1,5. Так, і тепер знаходимо значення y. Це для цього нам треба 1,5 поділити на 3,5. Ну і оскільки ми будемо ділити два дроби, мені легше буде поділити, перетворивши їх у звичайні дроби. Це буде 15 поділити на 35. Якщо ми скоротимо цей дріб на 5, то ми отримаємо в чисельнику 3, в знаменнику 7. І як бачимо, 3 сьомих звичайний дріб, той, який у десятковий записати не можна. Тому, коли ми будемо записувати відповіді, ми отримали для значення х десятковий дріб 3,5, а для y десятковий дріб записати не можна, тому ми будемо і це число, і це записувати в однаковому вигляді. Обидва числа краще записувати однакового вигляду. Якщо тут десятковий дріб не записується, значить 3,5 я запишу також десятковим дробом, звичайним дробом. 3,5 ми отримали, коли 7 ділили на 2. Отже, це 7 поділено на 2, тобто 7 других. І тепер записуємо відповідь. Значення х на перше місце 7 других, а значення y 3 сьомих. Ця система має один розв'язок, одну пару чисел. Наступна система, друга система цієї вправи. Знову ж таки, використаємо спосіб додавання, бо ось у нас y у квадраті має протилежні коефіцієнти, тому додаємо ці два рівняння по члену. Х квадрат плюс х квадрат буде 2х у квадраті. Ліві частини додали, y знищилися, додаємо праві частини. 29 додати мінус 21. Ну, це треба від 29 відняти 21. Маємо 8. Тепер треба 8 поділити на 2, тоді х у квадраті буде дорівнювати 4. Ну і далі ми з вами повинні сказати, яке число в квадраті дає нам 4. Це 2 і мінус 2. Можна записати х1 дорівнює 2, х1 дорівнює х2 дорівнює мінус 2. Можна записати так, х1, 2 дорівнює плюс мінус 2. І плюс, і мінус 2 дає нам в квадраті 4. Чому я тут об'єднала ці два розв'язки? Тому що ми у перше чи в друге, неважливо в яке рівняння, нам треба не х, а х у квадраті. Бачите? Тому наша підстановка для обчислення значення y буде ось. Ми замість х квадрат будемо підставляти 4. І неважливо, чи це була двойка в квадраті, чи це мінус 2 у квадраті. Обидва значення дають нам квадрат. Результат квадрату дає нам четвірку. Тому у перше рівняння, наприклад, якщо я замість х квадрат підставлю 4, отримаю таке рівняння 4 плюс y квадрат дорівнює 29. Перенесу четвірку з лівої частини вправу, це буде 29 мінус 4, 25. І тепер дивимося, яке значення y дає в квадраті на 25. Це буде у нас 5 або мінус 5. Отже, y1, 2 дорівнює плюс-мінус 5. Тепер як записати розв'язок? Ми з вами раніше записували так. Для першого х, для двійки, відповідав другий y п'ятірка. Для другого мінус 2 відповідає другий мінус 5. Але в цьому випадку це буде не зовсім правильно, тому що дивимося сюди уважно. Якщо ми замість х підставимо 2, отримаємо 4 і отримаємо таке рівняння, в якому y дорівнює і 5, і мінус 5. Тобто для числа плюс 2 y може бути як 5, так і мінус 5. Тобто ми маємо дві точки. Якщо х дорівнює 2, y дорівнює 5, і якщо х дорівнює 2, то y дорівнює також мінус 5. А якщо ми замість х візьмемо мінус 2, підставимо сюди, отримаємо 4. 4 підставляємо у рівняння, отримаємо те ж саме рівняння, і знову отримаємо два значення для y. Тому, якщо х дорівнює мінус 2, y також дорівнює 5 і мінус 5. Ця система має 4 розв'язки. Нам треба розглянути всі комбінації чисел плюс-мінус 2 і плюс-мінус 5. З двойкою у нас і 5, і мінус 5, і для мінус 2 також і 5, і мінус 5. Оце буде повна відповідь, точна правильна відповідь до цієї системи. Якщо ви запишете тільки 2, 5, мінус 2, мінус 5, а ці два не запишете, це буде не повністю розв'язана, записана відповідь, тому це буде помилкою. Наступна система у нас ось така. І ми з вами знову ж таки повинні застосувати спосіб додавання, але при додаванні цих двох рівнянь по члену у нас не знищиться якась одна із змінних. Ну і ми бачимо, що у нас доданок повинен знищитись той, який містить добуток х та y. А як же знищити? Ну, тут ми можемо не додавати два рівняння по члену, а виконати віднімання. Якщо ми від xy віднімемо xy, то відповідно вони знищаться. Фактично ми додаємо. І нам треба що зробити? Нам треба друге рівняння все домножити на мінус одиницю, щоб тут з'явився знак мінус, і тоді додавати. А можемо ми просто показати, що ми віднімаємо від першого рівняння друге. І отак стовпчиком, як у нас записано, так і виконуємо віднімання. Від 2y у квадраті віднімаємо y у квадраті, буде y квадрат 1. Коли ми ці віднімемо, у нас xy відняти xy буде 0, знищується, і від 36 віднімаємо 20, маємо 16. Для y у мене значення буде яке? Яке число в квадраті дає нам 16? Це буде 4 і мінус 4. Тут я розділила, на відміну від попереднього, я розділила. Чому розділила? Тому що у попередньому у мене було значення х тільки в квадраті, а в цій системі в мене і в першому, і в другому рівнянні є y у квадраті і є просто y.
Якщо я буду y у квадраті підставляти, то для 4 і для мінус 4 це буде 16. А от сам y без квадрату буде або 4, або мінус 4. Тому я розділяю і розглядаю два випадки. Розглянемо перший випадок, якщо y дорівнює 4. І я буду брати друге рівняння, тому що тут у мене менші коефіцієнти. Тут двійка, тут 36, тут 1 і 20, менші коефіцієнти. Тому підставляємо замість y 4. 4 в квадраті буде 16, плюс х помножений на 4 буде 4х і дорівнює 20. Лінійне рівняння відносно х, тому я перенесу 16 з лівої частини вправо. Це буде 20 мінус 16. І це у нас буде 4. Значить, х дорівнює одиниці. Це перший х, той, який відповідає значенню y 4. Якщо ми замість y підставимо мінус 4 у це ж рівняння, ми отримаємо таке. Мінус 4 у квадраті буде так само 16, але коли ми оцей х помножимо на мінус 4, то вже буде мінус 4х і дорівнює 20. Аналогічно, коли ми перенесемо через знак дорівнює 16, отримуємо 4, але в цьому випадку нам треба 4 поділити на мінус 4, тому х буде дорівнювати, другий х, буде вже дорівнювати мінус 1. Отже, у відповідь ми записуємо дві пари чисел. Першому y відповідає ось такий х, і ми записуємо у якому порядку. Спочатку пишемо значення x1 і значення y. Ось ці дві пари чисел, вони відповідні. Для других значень x та y це у мене мінус 1 і мінус 4. В цьому випадку у нас тільки дві пари чисел. Першому х відповідає перший y, і так само другий х і другий y. Тут уже буде тільки дві пари чисел. І розглядаємо ще одну систему, ось цю четверту, у якій знову ми бачимо, що тут зразу спосіб додавання використати не можна, тому що у нас немає тих доданків, які містять протилежні коефіцієнти. Ну і ми розуміємо, що нам треба при додаванні, щоб знищився доданок xy, той, який містить добуток двох змінних, щоб залишився тільки х. Бачите, тут х, тут квадрат я не дописала. Щоб залишився тільки х, одна тільки змінна. Але коли ми будемо додавати, то відповідно ж ми бачимо, що вони не знищаться. Якщо ми будемо віднімати, вони теж не знищаться, бо тут коефіцієнт мінус 2, а тут мінус 1. Значить, в цьому випадку я, наприклад, перше рівняння домножу на мінус 2. Чому домножу на мінус? Щоб знак став протилежний, тут мінус, щоб тут був плюс, ну і щоб з'явилася двійка ось перед цим доданком.
Значить, я домножаю на мінус 2 перше рівняння. Тоді в мене буде тут мінус 2х квадрат. Ми кожен доданок цього рівняння домножаємо на мінус 2. Далі мінус множимо на мінус 2 буде плюс 2xy. І мінус 4 множимо на 2 буде плюс 8. Друге рівняння перепишу так, як воно є. І ось тепер тут, на цьому етапі, вже можна виконувати додавання. Додамо почленно ці два рівняння. Мінус 2х квадрат плюс 3. Мінус 2 плюс 3 – це буде плюс 1. Х квадрат просто пишемо. Ці знищуються у нас, бо мінус і плюс 2xy дорівнює 0. А в цій частині 8 додати мінус 7 буде 1. 8 мінус 7 – 1. Ну і знову тепер, яке число в квадраті дасть нам одиницю? Це буде 1 і мінус 1. І дивимося на рівняння. В мене є тут як х у квадраті, так і х. Тому об'єднувати не можна. Значить, ми будемо писати х перший дорівнює одиниці, х другий дорівнює мінус одиниці. Підставляємо перший х, я підставлю в ось це перше рівняння. Замість х сюди підставляємо одиницю, це буде 1 у квадраті. 1. Відняти х помножене на y, тобто 1 помножено на y, буде 1y, просто y, і дорівнює це мінус 4. Перенесемо одиницю, мінус y дорівнює мінус 4 відняти 1, тобто мінус y дорівнює мінус 5, значить y дорівнює 5. Поділили мінус 5 на мінус 1, або домножили на мінус одиницю. Підставляємо друге значення х сюди ж, мінус одиниця у квадраті, це буде 1. Далі мінус, дивіться, х у мене мінус одиниця, мінус мінус 1, значить це буде плюс 1y. І це дорівнює у нас мінус 4. Переносимо одиницю. Y дорівнює мінус 4 мінус 1, y дорівнює мінус 5. Все, тут уже одразу ми знайшли. Отже, оце у мене буде перше значення y, яке відповідає першому значенню x, а це у мене y, який відповідає значенню x мінус 1, другий. І у відповідь знову ж таки записуємо пари чисел x1, y1, 1, 5. І друга пара чисел x2, y2, мінус 1 і мінус 5.